Всім привіт! Мене звати Юлія Ілінська, я родом з Житомирщини, я мама, я дружина і вчитель за професією. Вчителем я працюю майже 20 років у маленькій школі, малокомплектній. Викладаю українську мову та літературу, але за покликом серця і на безоплатній основі веду ряд гуртків. Це такі гуртки, зокрема, як театральний. На основі цього гуртка у нас проходять вистави, театральні постановки, залучаються батьки, залучаються старші брати і сестри. І ми навіть у місцевому клубі ставимо такі вистави, як «Кайдашева сім'я», «Сватання на Гончарівці», «За двома зайцями», «Фараони», «Ніч перед Різдвом», те, що «Вечори на хуторі біля Диканьки». І досить успішно у нас проходять ці постановки, з'їжджаються з багатьох сіл до нас у наш тісненький маленький клуб, і навіть ми гастролюємо по інших клубах. Ну, дуже все круто. Але зараз ми взяли на паузу наші постановки, тому що майже весь чоловічий склад дорослий нашої трупи на війні, і ми віримо, і ми знаємо, що після перемоги наші хлопці повернуться, і ми продовжимо нашу таку театральну діяльність. Писати вірші я почала, напевне, з класу четвертого, надихаючись творчістю своєї мами, яка друкувалася у місцевій районній газеті, і навіть задумувалася над виданням своєї збірки, але тато категорично був проти, тому що він не розумів, як це його дружина має поєднувати поезію з господарством. Тому якось так сумно вийшло, і мама не продовжила писати. Я ж писала, нікому не показувала нічого, свої вірші і свої спроби писати прозові твори. Але в 11 класі вирішила, наважилася відправити свій твір до газети районної нашої, і його надрукували. І все, почався успіх. Мене почали називати Юлею Українкою за аналогією Лесі. Але мій успіх був дуже короткий, тому що вчителька української мови все обрубала на корню, як то кажуть. Вона привселюдно перед всім класом сказала, що я вкрала маминого вірша, прикрилась маминою творчістю і надрукувала, тобто зайнялась плагіатом. Після того я взагалі перестала писати. Ні, писати я не перестала, я просто перестала показувати свої вірші комусь. Тому що я боялась критики, я думала, що всі будуть думати, що це мамині вірші, і я не писала. Звісно, в університеті там якісь такі жартівливі привітальні віршики, якісь там такі напівжартівливі твори я писала для своїх друзів, для своїх одногрупників, допомагала писати якісь такі номери для команди КВН, але це таке все було дитинство. А коли ж з'явився Фейсбук, я була активним користувачем, і одного разу, коли у моєї бабусі було день народження, я виклала свій власний вірш «Привітальне слово», вітальне слово для бабусі. Не підписала, що це він мій, просто виклала, привітала. І тоді понеслось. Він наскільки став популярний, його стали репостити, його стали копіювати на різних сайтах, на різних пабліках. Звісно, не вказуючи мене як автора, тому що я ж не вказала своє прізвище в кінці твору. І я подумала, ну, потрібно спробувати ще. Тоді я створила свою власну групу, яка називається «Римую», і туди почала писати свої вірші. Мої підписники, їх стало дуже багато, вони мене підтримували, вони казали: «Юля, пишіть, друкуйтеся, пробуйте себе, пробуйте друкувати свою збірку». Звісно, це все кошти, але я знайшла спонсорів. І перед війною, за 2 місяці до війни, світ побачила моя перша збірка «Їде потяг, життя не спиняється», куди увійшли мої такі невеличкі оповідання з власного життя. 400 примірників розкупилося за 7 днів. Тобто це було шоком для мене таким справжнім. І я вирішила, що це моє призвання, потрібно писати далі. Ось і почалась моя така творча кар'єра. З початком війни я зайшла в такий творчий запой. Я почала писати поезію, прозові твори і писала наскільки активно, що за 10 місяців я написала на ще одну збірку, але вже таку суттєву, така грубенька, на 400 сторінок збірочка і великого формату. Правда, не знайшлося в мене коштів на тираж великий і не знайшлося видавців, які захотіли б надрукувати її за власний рахунок, тому там було лише 300 примірників, але також розкуплені миттєво, навіть не всім родичам встигла залишити, тому що всі хотіли купити. Можливо, ще тому, що всі кошти йшли на благодійність, і мої творчі вечори, які я організовувала, також кошти йшли всі на благодійність. Онкохвора колега моя пережила дуже складну операцію, і всі кошти я їй віддавала. Ну, ось якось так, коротенько, вкладаюся в 6 хвилин. І на завершення мій улюблений вірш, вірш про півника, керамічного півника, який вистояв внаслідок ракетного удару на кухонній шафці в одній із зруйнованих будинків Києва.
Жив був собі півник у нашій квартирі. Колись з Василькова привіз його дід. Він виграв його в нагороду у тирі. Знайшов мені скарб, дивувався сусід. А дід промовчав, завернув у газетку, поклав в дипломат свій зароблений приз, 100 грам барбарисок, свіженьке галетне і приму без фільтру, і ще без акциз. Бабусі цукерки, для мами Марію, мені керамічного півника дав. А я промовчав, що про Тетріса мрію, бо грошей катма, це й без діда я знав. Жив півник в серванті в малесенькій кухні, тримав не один в таємниці секрет. А поруч стояли тарілки та кухлі, і рідко на свято лиш запах котлет. Минали роки, вже не стало дідуся, бабуся також відійшла в небуття, а я все на нашого півня дивлюся. Ти вже старожил, маєш довге життя. Коли ми робили ремонт у квартирі, нове планування у стилі хай-тек, та півника того, що виграв дід в тирі, залишили в кухні, немов старий трек. Він так пасував люмінарівським кружкам, здається, із тостером навіть дружив, вдихав щосуботи ванільні ватрушки і разом із нами еспресо він пив. Тривожний дзвінок. У вас є 2 хвилини. Ми з другом сім'ї на захід везли. Взяли необхідне, лиш півника з глини забулись забрати, його не взяли. Будинок руїна, згоріла квартира, на чорній стіні висить модний сервант, де кухня була колись 3 на 4, а півник на місці, немов комендант, вцілілий, лиш пилом та сажею вкритий, як символ незламності, віри, жаги. Ми, наче той півник, вам нас не скорити, бо те, що ми маємо, вам не до снаги.